Ще минулого року цими рядами Калинівського ринку у вихідні та свята важко було пройти. Тут завжди людно та тіснява. Нині хоч танцюй. Підприємці скаржаться, через стрибок валюти покупців як вітром здуло.
Мы не торгуем совершенно. Мы тут сидим, сторожим. Нам бы вот желательно это вообще отдать кому-то в аренду.
Доллар опять вырос, двадцать семь уже стал. Если привести даже десять долларов, то сколько денег? Это очень большая сумма.
На цьому секторі взагалі торгують із декількох контейнерів. Навіть незважаючи на наявність вільних місць, охочих розпочати бізнес немає.
Той, хто в оренду бере ще по договору, там ще трошки більше ще виходить.
Проте адміністрація Калинки, знаючи реальну ситуацію на ринку, всупереч хоче підняти тарифи на тринадцять відсотків за надання площі під торгівлю. Саме таку пропозицію і розглядали на засіданні наглядової ради. Як не дивно, представники підприємців, які входять до її складу, за такі реформи.
Мы их не знаем. Вот кто ее, их выбирал и что она решает за нас все? Почему она не, нас не спрашивает? Поднять цены или не поднять?
Чиновники ж запевняють, підняти тарифи просто зобов'язані.
Якщо Калинівський ринок зараз не підніме тарифи на планований, прогнозо... на планований індекс інфляції тринадцять і один, то їм будуть донараховані мільйони. Сума П Д В, сума чистого прибутку і сума податку на прибуток.
За словами економістів, саме податкова у своєму листі надала такі роз'яснення. Йдемо до адміністрації просити копію документа, аби переконатися, що підняття цін є обґрунтованим. Та, очевидно, нам тут не раді.
Документів жодних не будуть давати, поки вони не будуть опрацьовані наглядовою радою.
Виявляється, отримати копію документа, який не є чимось секретним та є головною підставою підняття цін, непросто. Нас запевняють, одержати її можливо лише через запит і тільки з дозволу директора. Однак його немає.
Можливо, ви посприяєте десь його знайти на території.
По питанню. Він зараз зайнятий службовими питаннями.
Так, зрозуміло. Можна йому зателефонувати або домовитись про зустріч.
Його треба попереджувати.
У податковій розповідають, вони дійсно надавали роз'яснення Калинці, що у разі незміни тарифів будуть змушені штрафувати установу. Адже в договорі ринку з підприємцями вказано, що потрібно збільшувати суми на індекс інфляції. Проте податківці обурені посилатися на їхню структуру, як на основний чинник підняття тарифів з боку адміністрації комунального підприємства, як мінімум некоректно.
Підписання договору, про яке йде мова на Калинівському ринку між двома суб'єктами, тобто між Калинівським ринком і суб'єктами, які здійснюють діяльність на ринку, тобто орендують у них контейнери, то є справа відносин господарських між двома суб'єктами. І виконання цих умов, тобто чи передбачена там індексація, яка там сума передбачена, це все входить в рамки контролю господарюючого суб'єкта, тобто Калинівського ринку.
Тобто адміністрація Калинки, зважаючи на складну ситуацію з торгівлею та розуміючи нинішнє становище підприємців, могла переукласти з ними договори і забрати пункт про індексацію. Таку можливість економісти Калинівського ринку бажають коментувати за зачиненими дверима.
Але можливо змінити договори І не буде цього тоді.
Е, значить, це можливо в тому випадку, якщо всі десять тисяч підприємців прийдуть і перезаключать всі нові договори.
Більшість підприємців про підняття тарифів уперше чують, кажуть, їх збільшували і раніше. Проте нині за такої в'ялої торгівлі це вб'є бізнес, який і так ледве жевріє.
Економіка, подивіться, економіка на нулю, взагалі немає нічого. Я не знаю, якби працювало воно, можна збільшувати.
Торговлі і так немає. Ми сидимо, як маємо одну річ десь у два-три дня, це дуже прекрасно. А треба платити і за оренду, треба платити і за п- патент, за торговлю треба платити. От, допустим, мені треба заплатити дев'ятсот гривень у місяць, щоб я тільки без проїзду, без е, нічого.
Нема торговлі, розумієте, абсолютно всі стоять на нулю. Прийшли, відкрилися, пішли. І це з дня в день. Куди ще піднімати?
Ті, хто чув про нові тарифи, розповідають, зверталися з проханням їх не піднімати до міського голови Олексія Каспрука, на що їх запевнили.
Нам дали як положительна відповідь, що не будуть піднімати. А чи будуть, чи не будуть.
Підприємці переконують, не можна збільшувати прибуток Калинки лише за їхній рахунок. Передусім потрібно мінімізувати витрати підприємства.
Рекламно-інформаційні послуги сто тисяч. дев'яносто дев'ять і дев'ять. Що це таке? Які роботи виконуються на цю цифру?
Виступають проти підняття тарифів депутати. Та, очевидно, влада у цьому не зацікавлена. Адже минулого року приєднала до підприємства збитковий містобуд та кінотеатр імені Миколайчука.
Містобуд нам передали машини, і нам треба буде отримувати ці машини і на них списувати паливо.
Техніку, передану з містобуду, доведеться ще й ремонтувати. Крім того, аби погасити борги аеропорту, водоканалу, Калинівського ринку, міськшепу та міськліфту, взяли поворотну допомогу більше дев'яти мільйонів гривень. А ці гроші могли піти на покращення умов для підприємців.
І тому я закликаю вас, шановні члени наглядової ради, стояти на позиції підприємців, максимально вжити заходів для того, щоб вивести в прозоре русло роботу Калинівського ринку.
Місто недоотримає з Калинівського ринку, при тому, що піднімемо ми тарифи на Калинівському ринку, значні суми коштів, мільйони.
Обурюється і колектив. Підняти тарифи керівництво Калинки планує, а от зарплату простим працівникам навіть не думає.
Більшість людей – це прибиральники, регулювальники, які отримують тисячу триста гривень, там, до двох тисяч гривень. І не підняття зарплати – це, ну, для них, я не кажу, що це катастрофа, але це буде дуже ощутимо.
Обговорення нових тарифів тривало більше двох годин, проте до остаточного висновку дійти так і не вдалося, адже у пунктах про витрати було чимало запитань. Тому вирішили, що насамперед потрібно повідомити підприємців та почути їхню думку з приводу нового розміру оплати. Що стосується колективу, то вже цієї п'ятниці він зустрінеться з представниками влади, аби почути з їхніх уст подальшу долю підприємства та план розвитку. Аліна Олевич, Максим Демко, Чернівецький промінь.